Привіт, вітаю вас, дорогі раки! З вами я, Астроната, ваш астрогід у світ зірок, і це ваш прогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, дорогі раки, цей липень для вас це не просто емоційна глибина, це джерело вашої сили. Венера заспокоює, Уран пробуджує, повний місяць приносить ясність у стосунки. І на вас чекає повна перезагрузка від таємних романів і несподіваних фінансів до інсайтів, нових ролей і повернення забутих можливостей. Це відео не просто прогноз, це компас, який допомагає пройти місяць із натхненням, ясністю і внутрішнім спокоєм. Тож, якщо ви готові глибше зрозуміти свій шлях і не тільки в липні, але й на протязі життя, залишайтеся до кінця, буде особливе для вас запрошення. Прогноз дивимось по знаку асцендента і потім тільки по сонцю. Загальні такі прогнози для всіх овнів, терезів, раків, дів і так далі, він на те й загальний. Але краще він спрацьовує саме по асценденту. Тож, як розрахувати свій асцендент? Пишіть мені в коментарях свої дані народження, дату, місяць, рік і час народження, головне, і місто. Тоді я вам розрахую і ви будете дивитись вже прогноз і аналізувати, що у вас спрацьовує. Тож, давайте перейдемо до прогнозу. четвертого липня Венера переходить в Близнюки, ваш дванадцятий сектор гороскопу, і буде тут до першого серпня. Венера все поліпшує, куди заходить і чого торкається. І тут вона йде по дванадцятому астрополю. Вона поліпшує, по-перше, ваш психологічний стан. Ви отримуєте енергію від задов... і задоволення, від усамітнення, від ретритів, від санаторій, від дачі, від природи, від рибалки. Тобто вам потрібно десь побути наодинці або поїхати кудись із користю для себе у ретрит чи у санаторій. Також дванадцятий дім, він символізує таємну діяльність, все таємниче. І у вас, ну, воно може бути пов'язане з будь-чим, з коханням, з грошима, з відносинами. Тож ви можете отримати якийсь такий нелегальний дохід, наприклад, або закрутити таємний роман, або зробити таку таємничу покупку, ну, про яку ви нікому не говорите. В період з сьомого по дев'яте липня Венера буде у гармонійному аспекті з Плутоном і буде торкати ваш дванадцятий і восьмий будинок гороскопу. І це насправді гармонійні дні, такі сприятливі для раків в темі кохання, грошей і здоров'я. Тобто добре щось купляти в цей період, робити хірургічні якісь операції, займатися лікуванням, взагалі таких, так, лікування хронічних захворювань. Це буде дуже сприятливо, ви можете одужати і е, також можете отримати гроші.
сьомого липня також головна подія місяця. Уран, планета змін, реформ, прогресивності, всього нового, переходить у Близнюки, у ваш дванадцятий сектор на сім років. І це означає, що вас чекає зовсім новий етап вашого життя, хвилюючий, прогресивний, але оптимістичний. І Уран, він приносить такий досвід, якого у нас ще не було в житті, нові ролі, які ви не мож-, не могли навіть собі уявити. У вас в темі це стоїть еміграції, таємної діяльності, внутрішніх якихось інсайтів, розставання з минулим, потрібно з чимось розлучитися, щоб потім піти в нове. Сім років Уран буде реформувати ваш внутрішній спокій, і детально я розберу Уран у, в окремому відео. Саме Уран в Близнюках для кожного знака. Незабаром вийде нове відео, тож підписуйтесь, щоб не пропустити, ставте дзвіночки, тому що це дуже важливий аспект. Ми знаємо, що коли така планета, вища планета, як Уран, вона змінює знак, це не тільки на нашому рівні, на особистому, але і в світі буде, будуть великі-великі зміни. І сім років – це великий такий тривалий час. Тут у, у кожного в своїй сфері будуть реформи, а в житті і в світі також ми очікуємо дуже-дуже багато нового. Тож не пропустіть відео про Уран. десяте липня, плюс-мінус два-три дні, повний місяць в Козерозі у сьомому вашому домі. І повня – це кульмінація, завершення, результати, ясність, а сьомий дім – це тема партнерських відносин, як особистих, так і ділових. Ясність ви отримуєте у співпраці з іншими людьми. Завершуєте роботу, проекти з клієнтами, розлучаєтесь, одружуєтесь. Ну, все залежить від того, що у вас було актуально в темі партнерства і чим ви займалися тут. Або юридичні питання, можливо, ви вирішували, і ось саме на повню у вас буде результат. десяте липня взагалі буде якась розв'язка по темі партнерства будь-якого, співпраці і юридичних питань. Тож, ще один такий момент, ви можете зрозуміти в цей час, хто і що про вас думає. тринадцятого липня, кармічна дата, насправді, Сонце з'єднується з північним узлом, і у вашому першому дев'ятому домі це торкається, і це прямий такий натяк Всесвіту, куди вам рухатись. Тому що знаки, які були ще в січні цього року, вони повторяться. Потрібно слухати себе в цей день, і вас обов'язково приведе туди, де ви маєте бути. Але якщо у вас немає такої сонастройки з собою, якщо ви відчуваєте, що хочете точно розуміти і не гадати, куди і як вам рухатися далі, і зрозуміти себе, свою цінність, і я запрошую вас на Астрокомпас. Це мій авторський курс, який де я крок за кроком розшифровую, тобто ми з вами крок за кроком розшифровуємо вашу натальну карту як маршрут до ідеального життя і вашого призначення. Це таке моє дітище, яке народилось нещодавно, але його вже пройшла перша група людей, перший потік. І цей продукт, яким я дуже сильно пишаюсь, я вірю, що завдяки йому більше людей дізнаються про себе, стануть ще щасливішими, відкриють себе і впевнено будуть рухатись по своїй карті життя з повним розумінням, що і як має бути саме у вас. Є самостійні варіанти з відеоуроками за дуже доступною ціною, і насправді це мій вклад в українську астрологічну сферу, тому що такий продукт, коли я його створювала, ну, ну він просто ну, на, на цінність золота, насправді. І групове наставництво зі мною в колі до десяти людей. Тож набір триває, посилання в описі під цим відео, і долучайтеся, буду дуже вам рада. Повернемось до прогнозу. Раки. В період тринадцятого липня ви відчуєте поштовх до вірної цілі. Вона має кармічне підґрунтя. Прислухайтесь до своєї інтуїції в цей час, особливо ті, хто народжений у період з одинадцятого по чотирнадцяте липня, тому що цей аспект відбудеться поблизу вашого соляру, в день вашого нового року життя. І, до речі, дорогі раки, у мене для вас подарунок прорахунок включення вашого соляру і ритуал зустрічі. Якщо ви мені напишете в Instagram Direct, що ви з YouTube і що ви хочете запустити свій соляр, пишіть, я вам надішлю файл, гайд по запуску вашого головного дня року. вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня в цей самий період Меркурій стає ретроградним. Старий добрий Меркурій, бешкетник, починає ретроградити в вашому другому домі. А це сектор грошей, цінностей, ресурсів, розходів, доходів. Що це говорить? Що це чудовий час для того, щоб щось перероблювати, перераховувати, перенавчатися, перечитувати, робити якийсь ребрендінг, виправляти помилки. Взагалі ретро-курс планети – це як ніби крок назад, і Меркурій якби приторможує енергію для того, щоб ви озирнулися і щось переробили, що для вас було актуально колись. І у вас в сфері фінансів. Тобто ви можете що робити? Перераховувати гроші, переоформлювати рахунки, ви можете заново обговорювати ваші там доходи чи розходи, чи оплату якусь, щось, ось тут заново щось, або перероблювати. Це час передивитись взагалі вартість ваших послуг чи товарів, повертатися до старих ідей, за допомогою яких ви отримували раніше дохід.
Або повертати повертається взагалі можливість знов отримувати прибуток від діяльності, яку ви вже вели колись. Банально, ви просто можете купити те, що відкладали, але обережно, тому що Меркурій ретроградний, він може все, що ви купляєте, особливо з техніки гаджетів, може потім повертати, або щось у вас там може поламатися, щось, або ви передумаєте потім, коли цей період закінчиться з одинадцятого серпня, ви передумаєте, що це вам взагалі потрібно. То про що добре робити? Щось перероблювати і заходити в навчання, яке відкладали, робити ремонт техніки, їздити в місця, де ви вже були колись. Ось так. Марс в Діві йде в третьому домі весь місяць. Тобто Марс – це активна енергія, її дуже багато. Тобто весь місяць дуже активно виділене питання нетворкінгу, поїздок, доволі частих поїздок, навчання, якогось такого, ну, легкості в вас. Тобто ви щось робите або дуже скрупульозно щось робите, так, щось пов'язане з інформацією, або поїздками, або близькі родичі, брати, сестри багато вашої уваги займають. Це може бути період відряджень, частих поїздок, а також навчання, яке є, ну, такі короткострокові, навчання на короткострокових курсах. двадцять четвертого липня сприятливе новолуння з підтримкою від Сатурна і Нептуна, таке дуже амбіційне, я б навіть сказала, тому що воно у Леві, у вашому другому секторі. Сама енергія новолуння в Леві символізує розкіш, щедрість, красу, радість, благородство. А новолуння – це початок. А другий будинок – це е, сфера фінансів, доходів, розходів, цінностей і ваших ресурсів. Ця повня, вона дає сигнали, що за допомогою вашої здорової самооцінки до вас приходять нові клієнти, нові можливості по грошам. І нова енергія в секторі фінансів – це нова робота, новий проєкт, новий дохід, прибуток якийсь ви отримуєте. Весь місячний оцей цикл, коли буде місяць рости. І це сприятливо взагалі для вирішення фінансових питань. Ви робите, можете зробити якісь розкішні подарунки комусь, або собі, наприклад, щось купляєте таке престижне, класне і те, що ви дуже хотіли. Взагалі енергія цього новолуння, вона дуже-дуже позитивна. двадцять п'ятого липня напружений період у нас, зафіксуйте собі цю дату з темою, з темою фінансів. Тобто не плануйте якихось таких нових, ніяких взагалі вирішення питань з тему, по темі розходів, доходів, фінансів, все, що стосується грошей, двадцять п'ятого липня. тридцять першого липня, дорогі раки, Меркурій ретроградний з'єднається з Сонцем у вашому другому домі, тобто тема грошей не залишає. І це якісь сюжети пов'язані з ідеями, як заробити, які реалізовуються на протязі трьох місяців.
І враховуючи, що ретроградний Меркурій, так, він може, ви можете отримати пропозицію або відновити знов той проєкт, те джерело доходу, яке у вас було раніше, яке потім дасть свій результат на протязі трьох або чотирьох місяців. Банально вам можуть просто повернути борг, або ви отримаєте виплату, яку ви давно чекали. Отже, раки, липень для вас – це місяць таких глибинних трансформацій. Ви входите в нову еру з Ураном на сім років, прощаєтесь з минулим, очищаєте емоційний простір, відкриваєте новий фінансовий потенціал або повертаєте щось, якусь діяльність, яка вам колись приносила дохід. Важливо зараз не поспішати, чути себе, відновлюватися, давати простір для інсайтів. А якщо хочете глибше розібрати, що саме чекає вас і як найкраще прожити цей період, я запрошую вас на свій астрокомпас. Міні-курс, мій авторський міні-курс, де ми розшифровуємо вашу натальну карту. Самостійно або разом зі мною, вибір за вами, посилання даю під цим відео. Тож, дорогі раки, нехай цей місяць, липень, подарує вам ясність, підтримку Всесвіту і розкішні результати. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити відео про Уран в Близнюках, і написати мені в директ, в Інстаграм, якщо хочете прорахувати запуск свого соляру. І е, підтримуйте лайком астрологічний україномовний контент. До зустрічі у новому відео. Па-па!